Поранені бійці, які перебувають на реабілітації у Рівненському госпіталі ветеранів війни, прикрасили подвір'я медзакладу. Захисники висадили троянди та біденси. Квіти їм передали військовослужбовці з оперативного командування «Захід». Кажуть, так хотіли підтримати побратимів і допомогти їм одужувати. Як на один день воїни стали садівниками, бачила Сніжана Сидорук.
А цей корінь, що заломаний, його да-да, обчищаєш і обстромляєш отак, отак, о, і тоді підсипаєш, присипаєш пісочком.
Чекай, мені треба землю, типу, обчистити, чи що? Присипаєш.
Військовослужбовець Андрій показує побратимам, як садити троянди. У чоловіка багаторічний досвід.
Та я садівництвом займаюся, щепленням дерев.
У тебе поранення є.
А по життю копаю криниці, викопав дев'ятсот п'ятдесят п'ять криниць.
Андрієві Ростиславовичу цьогоріч буде шістдесят. З початку повномасштабного вторгнення будував оборонні позиції для наших захисників. Каже, ось тоді і згодився досвід копача криниць. А далі з бригадою Де Ше Ве тримав оборону на Курщині. Там старший кулеметник за позивним «Шустрий» зазнав важкого поранення.
Скидом ранив в руку, я виніс на собі три, трьох вів і три бойця виніс. Сам ранений, але я таки побратима спас. Тоді отримав друге поранення доповнительну печінку, я був у бронежилеті, але в бронежилеті не було бокової плити, і мене просто пролам, осколки проламали, ну, пробили.
Десантник перебуває на реабілітації у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Як зачув, що тут садитимуть квіти, одразу пішов допомагати, а з ним ще й інші фронтовики.
А це перша моя троянда, яку я посадив. Я, типа, квіти не садив ніколи. Це такий перший мій аля досвід.
А ось військового досвіду у Романа аж занадто, як для його віку хлопцеві лише двадцять один, а на війні вже понад два роки. Він боєць третьої штурмової, Бахмут, Авдіївка, Харківщина, сам з Нової Каховки. Зумів утекти з окупації і напросився до війська. Нині гоїть рани після скиду ворожого дрона і садить квіти для душі.
Процес садіння квіт, він якось, знаєте, психологічно відволікає від всіх навантажень, всіх думок. Ключиця тут зламана в мене, було пробита легеня, був пневмоторакс і був турнікетний синдром на нозі. Мені трохи так порізали ногу.
Саджанці троянд та біденса у шпиталь передали з оперативного командування «Захід». Так хотіли підтримати побратимів, які відновлюються після бойових травм.
Троянди – це квіти, які, перше, мають захисну структуру, тобто вони стійкі, колючі, вони витривалі. Це також і про витривалість і стійкість наших побратимів, посестер, які воюють і які зараз від-, проходять відновлення, тобто це посил до цього. Ну і другі саджанці, які там були, це Квіти, які уособлюють собою сонце, тепло, все, що відновлює нас зсередини.
У медзакладі вирішили залучити до облаштування клумб саме пацієнтів. Запевняють, це теж реабілітація, а сам процес садіння рослин позитивно впливає на психоемоційний стан поранених.
Рано чи пізно кожен військовослужбовець повертається на реабілітацію вдруге, втретє, і тепер в кожного буде своя квіточка. Дехто з них навіть давав їй своє ім'я. Плюс в них тепер буде такий як привід доглядати за цими рослинками, їх поливати. Такий, знаєте, промінчик радості.
Захисники радіють, бо зробили корисну справу. Сподіваються, що посаджені ними квіти обов'язково приживуться та довго радуватимуть і пацієнтів госпіталю, і медперсонал. Загалом на подвір'ї відтепер побільшало на півсотні рослин. Піхотинець Михайло навіть дав своїй троянді ім'я.
Назву цю квітку однозначно Надія, бо без надії нічого не буде. Треба надіятися, вірити і сподіватися, що все буде добре, що це буде наша перемога і що це ми цю війну виграємо.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.